Опозиція наголошувала ще на погоджувальній раді, щоб середа стала днем європейської інтеграції. Власне, сьогодні на порядку денному цих законопроєктів, на яких наголошувала опозиція, немає. Як буде сьогодні розгортатись події? На що ви розраховуєте?
Ну, ми наголошували, тому що це було наше ніби звернення до влади. І коли вони говорять, що треба приймати євроінтеграційні закони, ми говорили, давайте цілий день виділимо, попрацюємо і приймемо ці закони. На жаль, як я розумію, влади навіть немає цих законів, які треба приймати. Умовно, до євроінтеграційних законів можна віднести закон про громадське телебачення, який, ну, має євроінтеграційний смисл, але він не обов'язковий в цьому розумінні. Але всі інші закони поки що, я боюсь, що вони ще навіть і не написані. У нас є свої варіанти цих законів, але влада хоче підготувати свої. Тому концепція опозиції така. Значить, сесія працює ще 2 дні. Як тільки ці закони з'являться і влада буде готова їх винести на розгляд парламенту, ми проводимо позачергове сесійне засідання чи позачергову сесію. І на цьому засіданні по чіткому списку, який буде включений в розпорядження про проведення такої сесії, проголосуємо ті закони, які є конче необхідними. Тобто тепер питання тільки за владу. Якщо вона не змогла підготуватися на середу, можливо, вона ще на четвер чи на п'ятницю щось підготує. А якщо ні, то ми готові в будь-який момент зібратися і проголосувати ці закони, якщо вони справді євроінтеграційні. Тому що неодноразово трапляються випадки, коли під виглядом євроінтеграційного закону з євроінтеграційною назвою подають певний закон, в якому є прямо протилежні речі. Ну, припустимо, закон, ну, умовно кажучи, закон про покращення життя громадян України. А в цьому законі всередині написано, що там податки збільшуються, пільги зменшуються, ціни виростають, і закон красиво називається, і всі журналісти питають, що ви за нього не голосували? Я говорю, ви закон читали? А кажуть, ні, ми назву читали. Тобто оця брехня є, коли влада намагається під євроінтеграційними гаслами просунути якісь жахливі антиєвропейські закони. Але як тільки закони будуть, якщо це будуть правдиво євроінтеграційні закони, ми обов'язково зберемося і проголосуємо. І я впевнений, що треба це зробити якомога швидше, і краще було би, щоб це відбулося сьогодні. Але бачите, влада якось не поспішає з цими законами. Може, вона взагалі тільки імітує свою євроінтеграційну спрямованість.
А вчора працювали доти, доки не опрацювали весь порядок денний. Сьогодні порядок денний теж дуже насичений. Правда, багато законопроєктів про відзначення пам'ятних дат. Чи буде середа подовженою?
Ні, середа не може бути подовженою, тому що починаючи з Другої години починається робота в комітетах. А робота в комітетах – це так само важлива робота, як і сесійна робота. Тому я думаю, якщо і буде якесь подовження, то це подовження може бути в четвер лише. Бо сьогодні, ну, хоч не хоч, в другій годині треба закінчувати і проводити комітетські засідання, бо це виглядає так само великої роботи. Можливо, будуть комітетські засідання подовжені, це я допускаю, але сесійне засідання, як правило, не проводиться. Більше того, в п'ятницю так само після обіду не буде засідань традиційно, тому у нас залишається сьогодні до обіду, п'ятниця до обіду і цілий четвер. Тому допускаю, що четвер може бути довгим.